Данька, тобі сьогодні вісім років. Вісім років – це знак безкінечності. Я тобі хочу сказати, мій рідненький, що ти за цей рік дуже сильно виріс. Бо це був рік безкінечних відкриттів. Це був рік дивовижних мандрівок, а ще безмежного щастя. Щастя бути з тобою поруч.
Наша мандрівка розпочалась в улюблених Карпатах, що стали вже нашим місцем сили. Ми насолоджувалися природою, спілкуванням з друзями, відкривали нові здібності, як, наприклад, подоїти козу, а ще дуже цікавими екскурсіями. Ну і окремо я хочу подякувати тобі, мій чемпіон, за нашу першу вершину Говерлу, яку ми взяли разом.
Привет, я забираюсь на Говерлу, самую большую гору в Украине. И вам. Ну, я как поднимаюсь, но у меня сердце вот-вот может остановиться. По шутке так. Все.
Данечка, як твої враження?
Нормально.
<laughs> Це було дуже круто, правда? Особливо цей третій вже підйом, він вже був простіший. Було дуже красиво, але відкривалося кожен раз нове дихання. Третє дихання, четверте дихання. І потім вже п'яте дихання, і ми чемпіони на горі. Да, і Даня отримав награду, бо Даня в нас дійшов до самої вершини Говерли. Дань, ти молодчинка величезна.
Можете подивитися.
От така красива Говерла. І написано «Мандруй Україною з любов'ю». От така в нас неймовірна Україна.
А ще ми продовжуємо з тобою досліджувати дику природу. Згадай нашу подорож в наметах в таємничий Трахтемирів, місце величної природи та домівку українського козацтва.
І от який вид у нас.
Это класс, это класс, это класс, класс, это класс, класс.
Газ.
Это класс.
А ще цього року ти відкрив скриню своїх талантів на максимум. Ти пішов в музичну школу одразу на клас сопілки та гітари. А чого тільки вартували твої перші академконцерти? Як виросла твоя сміливість, який ти умнічка, як ти поборюєш завжди той страх і виходиш першим і показуєш свій найкращий результат.
Ага.
Вокал, танці, поезія. А ще ми й далі пізнаємо різні цікаві музеї, як, наприклад, музей дитячої залізниці, а який крутий був музей води, музей науки, музей в Пирогові, в якому ми кожного разу відкриваємо щось нове. Ну і, звісно, театри. Цього року ми відкрили для себе ще один театр. А як красиво далі розвивається твоя майстерність гончара, що навіть Дід Мороз подарком тобі угодив, і ти півночі ще ліпив свій гончарний виріб. Наука й далі займає особливе місце в твоєму житті. Мій допитливий дослідник. Хімія, фізика, біологія, археологія, астрономія – це все невід'ємна частина твого неосяжного всесвіту. Ти дуже здоровий і сильний хлопець, і ти й далі пізнаєш всі існуючі види спорту. І цього року у нас додалися два дебюти – це плавання і катання на велосипеді. А з весни у нас з'явилося наше родове місце сили Трипілля. І тут так красиво розгорнулись всі твої фермерські таланти. В тебе є і власний город, в тебе був досвід і свого власного трактора з засіванням поля. А ще як швидко ти перестав боятися бджілок всього за один день. І, звісно, наш апі-будиночок, який ми з тобою з такою любов'ю обирали та створювали. А ще це місце єднання друзів, де так цікаво разом проявляти свої таланти та досліджувати цей неймовірно цікавий світ. Я дякую тобі, моє сонечко, за те, що ти є, за те, що поруч з тобою я можу бути собою та проявити себе на максимум. Я так пишаюсь тобою та нашою дружбою та партнерством. І цього року це дійсно наш союз Талантіщ. В добрий час, моє талантіще, безкінечно тебе люблю, безкінечно в тебе вірю. Ти мій дорогоцінний скарб.